Коротко про те, як завершується мій день. Продукти, продукти, одяг, термобілизна, фліски і балаклави. І все це пакується вашим заявкам. А ось чек, який я публікую обов'язково, щоб не було ні в кого питань. Це я докупив ще окремо, тому що деякі просили і військові, і діткам просили речі, яких у мене вже немає. Але вони появились завдяки вашій допомозі. А пакую я все це на новій пошті. Тут тепліше, ніж в моєму гаражі. Бо я реально не, не встигаю е, лічитися. Всім, хто долучається, спасибо велике. Номер карточки, ви знаєте, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Или номер нової почти чотири на нуль шістдесят сім три чотири вісім сім три сім. Що прийшли те, те я людям і відправлю.